2 тижні не був на дачі. Сьогодні 10 серпня. Вирішив зняти, що в мене тут є. Огірки вже все, так розумію. Ну, є там ще кілька огірків. А навіть великі є, не позривали. 2 тижні мене не було на дачі, не було можливості. Урожай зривали тиждень тому. А зараз хочу ще раз собі зробити огляд томатів. Те, що залишилося. Так воно виглядає на сьогоднішній день. І тут от такі томати, їх небагато. Тут видно, перший кущ не зривався, другий. Рожеве серце томати називаються. Ну, не є ахті томати. Не знаю, ще попробую смак, але так якби не сказав, щоб я їх хотів на другий рік садити. Далі у нас йде хурма. 4 штуки. Раз, два, три, чотири. Ось це хурма. Трошки їх є. Вон є навіть один. І трошки більше є добрих, червоних, які сьогодні будемо зривати. За хурмою у нас американський синій. От їх є багато, бо вони сині, але вони от ніколи сині не садив. Вони от такі тверді ще. На кінчику мають зелене, я так розумію, що вони ще не дозріли. Тобто з ними ще потрібно почекати. Після американського синього йде хамелон, 3 штучки. Хамелон, ну, врожайні такі, от по цьому кущі видно гарно розвинутий кущ, тут трошки більше їх є. І помідори такі, ну, здорові помідори, файні. Бо американські сині вони от такі невеликі. І шоколадний зайчик ось ці. Ці гарні на смак помідорчики. Маленькі, небагато. Теж треба буде робити висновок, чи вартує їх садити на другий рік. Але цього року ще з них щось витягнемо, бо я сьогодні їх підживлю, оброблю квадрісом, і вони ще будуть наливатися.
Середній ряд. Кроха у нас самий ранній помідор. Ще у них кілька є. От я, напевно, сьогодні обірву вже всі. Після крохи там такі жовтенькі помідорчики. Три штуки, це золоте серце. Ну, гарні такі на вигляд, на смак ще не пробував. Тут шоколадне серце, це найбільший помідор. Минулого тижня його зірвали, 766 грам був. Вони у мене ще там є на іншій грядці, покажу, там теж є такий більшенький. І далі золотий потік йде. Оці золотий потік мені сподобався. Наразі вони у нас найсмачніші з тих, що ми пробували, бо деякі я навіть ще не пробував. Отакі подовгасті, смачненькі. І клондайк оранжевий. Клондайк оранжевий. На смак ще не пробував, але такі бачу більші, і їх трошки тут є. Такий непоганий сорт. І далі чері вишня юбі. Ну, є тих чері трохи. Є їх тут так. Тут у нас балконне диво червоне. Щось воно не диво зовсім. Десь не десь є помідорчик. Далі є садова перлина. Ці помідори гарні, теж на смак гарні, маленькі, але я їх би знову садив. На другий рік їх будемо точно садити. Рожеві такі. Після них більшенькі, гарні такі. Що це у нас є? Мехмет. 4 кущі мехмету. Мехмет. Який сорт? Це мені, напевно, нагрузкою дали, але такий, дивлюся, непоганий сорт. Це все помідори гноми. І я їх неправильно пасинкував. І це є те, що є. Можливо, якби був кращий підхід, їх було б більше. Далі у нас айрат. Ось ці айрат такі подовгасті.
Раз, два, три айрат. А далі у нас йде бінго, гібрид. Гібрид урожайний, але смакові якості так собі. Ну, єдине, та от гібриди, вони врожайні, але немає таких ярко виражених смакових якостей. Зараз йду далі покажу помідори. Тут у нас балконне диво золоте. Оці дійсно диво, їх є багатенько, бачу, тут налилося їх. Ну, ці гарні черіки, бо є багато. Далі в нас знову ж таки американський синій. І тут він інакше сформований, там вони кущі менші, тут я їм дав волю. І його тут є реально багато. І я зрозумів трошки пізно, що це томат не гном, а просто трошки більший томат. І якби йому було дати зразу рости, скільки він хотів, їх би було ще більше. Тут у нас дебарао рожевий, високорослий помідор, неправильно сформований. Ну, помідорчиків є. Сьогодні ще обріжу все лишнє, щоб більше не зав'язувалося, хай наливаються ті, бо то вже пізно. За ним у нас шоколадний зайчик. Один ось у нас шоколадний зайчик, чомусь він впав. Ні, то цей шоколадний зайчик. Походу. Хамелеон 2. А тут жовте. Тут щось напутано трошки з сортами. Видно, не той помідор, бо якийсь жовтий, а мав би бути шоколадний. Щось я напутав. Зараз, секундочку. О, ну тут є ще у нас от, власне, оце шоколадне серце. О, такий помідорчик. Він ще не зовсім дозрів, але я його сьогодні, напевно, заберу, бо буду кропити квадрісом. І далі там у нас ліс недозрілих помідорів різних сортів.
Тут у мене якісь помідори, теж гарні такі. І непонятно, бо пише Дебарао, але це не Дебарао жовтий. Ось ці, що крайні, можливо, ще Дебарао жовтий, а це навіть не знаю, що це таке, але дуже гарні. Такий кущик налиті гарні помідори величенькі. І Дебарао червоний, ось тут у нас в тіночку. Ну, вони в тіні, тому вони такі слабенькі. Їх мало, не знайшлося для них місця. Я їх садив в останню чергу. Такі у нас помідорчики. І кукуруза. Кукурудза вже дозріла, бачу. Треба буде сьогодні виламати кілька кукурузин качанів. Так виглядає наша дача 10 серпня. Картоплю треба буде викопати. На другий рік, якщо буде можливість, буде трошки інакше, вже маємо певний досвід, будемо по-іншому робити. Вирішив зняти сьогоднішній збір. Синє відерко. Тут десь, я не знаю, десь 8 кілограм. Ні, 8 кілограм, напевно, ні, відро на 12 кілограм літрів. Десь 8 літрів помідорів. Тут три помідори тільки, шоколадне серце і хамелеон 2. Персі, а ще нижче огірки. Тут багато немає помідорів в правому відрі. Закінчується деньок сьогоднішній на дачі. Зараз розробляю квадріс, пройдуся ще раз квадрісом, щоб воно постояло. І цікаво мені за ці сині помідорчики. Коли ж вони дозріють, бо їх є дуже багато, але ні один не дозрілий. Всюди зелені вони, не зелені знизу всюди. Напевно, це якийсь пізній сорт. Хто таке мав, міг би відписатися, був би вдячний.